Після Петра, після Івана вже кожна вишня трішки п'яна, вже кожна квітка у росі. Та й ми нагрілися усі, бо то пече, бо то тече, кусає муха за плече, дзенчить комар у бур'яні, і дуже солодко мені, бо літо знову, вкотре літо, налє води повне корито, обтрусить яблуню в саду, картоплю зварить молоду, піде зі мною по гриби, нарве сливок повні торби, посіє кріп і огірки, і буде бігать вздовж ріки. О, літо, літо, не спіши, мені на згадку залиши букет троянд, волошку синю і сонця й щастя повну скриню. І заховай в яри глибокі ці сльози смутку одинокі, ці крики чайки у вогні і ці тривоги кам'яні. І запали, зрівняй з землею, хто став не братом, а змією, і зло спали, жадобу сили, зарій глибокі могили. А далі йди собі, йди, у зими, весни, холоди, і повертайся за день, за два, допоки я ще є жива.